Ось наші шовдарі вже зварилися. То, що проварилося в кастрюлі. Бачите, вони остили. Ми їх витягнули з кастрюльки. Так, вони такі темняві, чорняві. Добре проварилися тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. І ви бачите, які вони. Як, як вони получилися. А зараз я буду розрізати їх, які вони в розрізі. Це цей в'язаний обичний шовдарь. А той не в'язаний, то таке кускове м'ясо, то саме просолене, промариноване, ну, в маринаді вистояне і прокопчено. Зараз я буду різати, будете бачити, яке воно є. Дивіться, шовдарь. Бачите, який проварився. І кусочок м'яса. Проварився тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Думаю, хто варив, тот знає, що коли його вариш, <clears throat> у нього є, е, при варінні виділяється певний смак, що сразу проходить процес варіння. І часто до мене питання е, запитують, якщо прокоптиться, чи не потеряє він колір? Ні, бо воно є натуральне. І ще друге питання, якщо він провариться, чи не потеряє він смак? Не може він смак потеряти із-за того, бо він просолений, вистояний в маринаді і прокопчений. Бачите? Це один кусочок я зараз буду пробувати різати. І кусок м'яса. От дивіться. Бачите? Обичний шматок м'яса засолився, у маринаді вистоявся і викоптився. Ще раз повторюю, це є закарпатський продукт, ми його варимо, не горячого копчення, як ви привикли, і він з ним зовсім не схожий. Ну давайте приступимо його пробувати. Так.
Ну і маринад своє дає. Непоганий. М. Іду я зараз цей різати. Тож попробуємо. От дивіться. Пахне дійсно гарно, смачно, красиво, апетитно. От, я розумію, це настоящий наш закарпатський шовдарь. Прокопчений, проварений. Так, як і всі продукти, треба потрібно їх варити. Бачите, які вони в розрізі. Так, це є шовдар наш закарпатський. І цей. Про цей дуже мало хто знає. Обичний шматок м'яса. Але, ну, часто люди, в принципі, ну, і такий в нас беруть. Ну, ось, як бачите, що в мене вийшло. А ми йдемо приступати далі. Його різати, йдемо ставити на стіл. У нас Різдво, будемо гостей приймати, самі будемо ходити в гості, колядувати. У нас Різдво то дуже особливо великий праздник для святкування. І так що, я думаю, то у кожному домі буде шовдар. І кожного він, знаєте, по-своєму получається. Но саме головне вам хочу сказати, завжди купляйте екологічне чисто м'ясо. Воно є саме настояще, воно є саме е, смачніше. Я думаю, порядна господиня його сразу побачить і на м, запах определить, що то є настояще. Я вам бажаю хороших вихідних, хороших, хороших свят на свята. А я йду куштувати шовдаря. З святами вас!